Ну то що, у вас є новий фільм про Тора для мене? Так, сер є. Одразу скажу, що Тор тут буде тупий як ніколи. А отак от кажу вам, цей хлопець не з розумних. Ну що ж, тим не менше куртить нарешті побачити його пригоди разом з вартовими галактики, тому що у фіналі фіналу вони разом рушили в космос. Так обіцяю, сер, вартові тут точно з'являться. Оце крутяк, Хоча вони тільки на хвилинку промайнуть. Що? Отже, ми бачимо чоловіка на ім'я Гор. Увесь його народ загинув, і його донька також. Хоча він молився їхньому богу. Най буде. Він зустрічає цього бога. А той виявляється ще тим старим мудням. Некромеч обирає гора і той вбиває Бога. Вау-вау-вау-вау-вау-вау. -ва. тепер гора кличуть вбивцею богів. Він пускається берега, хоче вбити всіх богів. Чому він вважає, що вони егоїсти і думають тільки про себе? Це буде неймовірно круто побачити, як він прималює богів на труху. Так, але ні, все це відбуватиметься за кадром. Але ж він же вбивця богів. Так, і він десь там, де інде вбиває їх. Ми цього не побачимо. А хоча б трохи подивитися можна буде? Ні, от чортяка. Потім ми зустрічаємо Джейн Фостер. І як вона сямає, в неї термінальна стадія раку. Господи Ісусе, це жахливо. Та ви не переймайтеся. Стрічка все одно буде ржачна. Увесь час будуть прикольні. Я та я не через це приймався. Буде по 100 жартів на хвилину, не турбуйтеся, так зрозумів. Але може в деяких сценах не повинно бути жартів. Лічильник жартів буде просто божеволіти. Ну добре, пам'ятаєте, відос з інтернету з козлом, що верещить. Це той відос, якому років за 10? ми його згадаємо. Купа козлів буде верещати всю дорогу. Добренько, це було смішно 10 років тому. Може, й зараз хтось посміхнеться. Так я сподіваюся, що посміхнеться, тому що якщо вам у перший раз не буде смішно, то в наступні сім разів. І тим більше фіга собі, божечки, але то таке. Тур дізнається від сів, що гор вбиває богів жахливими методами, які ви точно не побачите, і що скоро він вирушить до нового Асгарду. О, ні, а новий Асгард став туристичним місцем. У них є морозиво, ріжок нескінченності. Там на вивісці рукавичка нескінченності. Якось воно тхне дурним смаком. Ні, смак чудовий. Це ж морозиво. Я про те, що рукавиця нескінченності викликала світову трагедію. Так собі тема для закладу. Морозиво підсолодить будь-яку трагедію. Ну це аргумент згоден. Отже, Тор прибуває до нового Асгарду і дізнається, що Джейн тепер також Тор. Це як так? Виявляється, що коли вони зустрічалися, Тор попросив Мьольнір захистити Джейн. От той і захищає. Буде круто побачити її перше перетворення. Так, але воно буде за кадром. І воно також за кадром. Я до але то таке, тому що тепер вона має крутезний костюм Тора, адже він з'являється на тому, хто підіймає мільняр. Але з капітаном Америка такого не сталося. Століття потім Гор викрадає купу дітлахів і втікає з ними. Оце вжарили. Він так хоче виманити Тора, тому що знає, що Тор кинеться рятувати цих дітей. Гор вважає, що всі боги егоїсти та думають тільки про себе і тому краде людей, на яких богам по цимбалах, щоби ті прийшли рятувати цих людей. Ну, отак, от ну най буде. Тур приходить у місто, де живе купа інших богів, у тому числі Зевс. Він хоче покликати їх на допомогу, але вони всі бояться гора. Божечки, купа богів в одному місці. Ідеальне місце для потужної атаки гора. Безперечно, сер. Але то таке. А отак от, от наші проштиркають зевса його ж блискавкою, викрадають її та тікають протикати людей та викрадати їхні речі? Це пушка. О, божечки, це не допоможе в суді. Це не було ні дачою свідчень, ні визнанням своєї провини. Зрозумів. А потім наші йдуть битися згором. Але той краде грім сокиру нашо. З'ясовується, що грім сокира ключ до воріт вічності, де вічність може виконати одне бажання кожного. Оу, в чому справа? Вам не здається, що таносу було би простіше сходити до вічності? А не займатися цією фігнею з камінцями наскінченності, так та і месникам було би простіше піти туди, а не будувати машину часу. Ну ви розумієте, вам треба злізти з моєї шиї та припинити пригадувати минулі фільми Марвел. А як скажете, я злізу з неї okay. дуже вдячний. То Штор тор просто призиває грім сокиру. Він же так вміє, так так, але ні, схоже, вона поза зоною призову абонента. Йому потрібно змінити оператора. Потім з'ясовується, що Мьольнер витягує сили з Джейн, і якщо вона скористається їм знову, то помре. Ви ж казали, що Мюльнер захищає її, а тепер виявляється, вбиває так. Так що ж це коїться люди якого біса. І тор такий, типу: ну все, Джейн, ти не можеш іти на битву. Валькірію тим часом поранили, а від корга залишилося тільки обличчя. Ой, лихо, Тору буде не легко битися Гором сам на сам. Ні, це буде легко. Як за милу душу, то не вже? Так, тому що він буде зовсім не сам. А як це так? Він роздасть силу тора всім дітям. Він тепер так вміє. І вони всі будуть битися з гором. Вовово. Отже, наш герой, чоловік з армією дітей-солдат, нападає на хлопця, хлопця, який вважає, що богам варто бути добрішими до людей. Це мені здається, не варто подавати це. Отак. Добре, хороший б'ється з поганим. От, отак. Так воно краще буде, якби там не було. Потім Джейн також приходить на допомогу. Вона ж помре, помре так, але гора настільки розчула їхнє кохання, що він побажає зовсім не смерті всім богам. Він побажає. Він побажає, щоб його донька воскресла, а сам він гине. І тепер у Тора типу є донька. Дуже зворушливо. А у Корга тепер нове тіло і також кохання. А де він тіло взяв? Я без поняття, але це кінець. Яка ваша думка? Звучить весело, але вам не здається, що ми можемо задовбати гумором Марвел. Гумором Марвел задовбати неможливо, сер. Клянуся.